Всім привіт! Сьогодні з вами розберемося, як друкувати етикетки, цінники, а також як присваювати штрих-код номенклатурі. Дана доробка да, стосується а, таких конфігурацій, як БАС управління торгівлею, БАС Куб і БАС І Р П. Знаходиться обробка в розділі «Склад і доставка, друк етикеток і цінників». Вказуємо організацію, встановлюємо режим друку. Що ми будемо друкувати? Ми будемо друкувати етикетки. Далі показати відбір, тобто по яким складовим у нас заповниться список номенклатури. Ми можемо обрати конкретний склад, ми можемо обрати конкретну номенклатуру, причому номенклатура може бути або одна, або в групі, тобто папку обрати. Ось тільки зі штрих-кодом, тільки з цінами, тільки з залишками. Можемо обрати тільки з залишками на складі, і склад відберемо, наприклад, центральний склад у мене. Далі натискаємо «Сховати відбір». Тут у нас є режим заповнення кількості етикеток. Якщо ми натиснемо за залишками на складі, це означає, що на друк буде виведена та кількість етикеток, яка і є кількість товару на залишках. Нам не потрібно, ми будемо з вами друкувати по одній етикетці на товар. Далі натискаємо «Товари. Заповнити за відбором». У нас заповнюються всі товари зі складу, центральний склад і лише ті товари, які у нас є в наявності на складі. Ми бачимо, що штрих-код ніде не присвоєний. Далі ми натискаємо контрол А англійська, для того, щоб виділити весь список, а не по одному натискати. Далі натискаємо «Встановити кількість етикеток» і пишемо одну. Тобто можна два, можна три, можна будь-яку кількість. Ми будемо по одній друкувати, натискаємо один. Далі ми бачимо, що у нас не заповнений шаблон. Ми відкриваємо «Показати всі». Давайте натискаємо «Створити», якщо у нас його немає. Пишемо, наприклад, одиничка, встановлюємо розмір шаблону, який дорівнює розміру нашої етикетки. І натискаємо «Зберегти». Далі ми знову натискаємо контрол А, натискаємо «Встановити шаблон етикеток». Вибираємо наш перший шаблон, він уже простався до всіх позицій. Далі нам потрібно присвоїти штрих-код. Ми знову натискаємо контрол А, далі «Встановити новий штрих-код», якщо штрих-код не заповнений, тобто лише незаповненим позиціям поставиться.
Все, ми заповнили, штрих-коди присвоїли і можемо натискати «Друк». Далі ми можемо обрати параметри друку, вказати наш принтер етикеток. У мене його немає, але ми його вказуємо і друкуємо як звичайний документ. Якщо ж ми хочемо надрукувати етикетки до конкретної прибуткової накладної, ми можемо перейти в купівлі, документи надходження, обрати нашу купівлю, натиснути «Друк» і етикетки. І бачимо, що у нас відкрилася та сама обробка, але номенклатура підібрана лише та, що вказана в прибутковій накладній. Далі ми повторюємо весь алгоритм. контрол А натискаємо, встановити, шаблон, кількість етикеток, новий штрих-код і запускаємо друк.